Вітаю вас, милі шанувальниці краси! Сьогодні відео корекція типу обличчя-серце. Для ідеального підбору макіяжу та створення зачіски важливі пропорції. Існує близько дванадцяти типів облич. Увага! Обличчя перевернутий трикутник і обличчя серце мають деякі відмінності. Трикутне обличчя – сильна різниця між верхньою частиною обличчя та нижньою, а серцеподібне обличчя переважаючим елементом є виступаючі вилиці. Корисно порівняти обличчя серця з овальним обличчям ідеальною формою, щоб відразу визначити, що потрібно приховати, а що підкреслити контуром. Багато знаменитих жінок мають обличчя серця, таких як Єва Лонгорія, Скарлетт Йоханссон, Різ Уізерспун і інші. Зрозуміти, як контурувати серцеподібне обличчя, не дуже складно, оскільки ця форма дуже схожа на овальне обличчя. Правильна стрижка, правильна зачіска створює стратегічні тіні на обличчі. Стрижки боб, каре-боб або каре. Навіть коротке, але ніколи не вище щелепи, і краще, якщо його масштабувати, щоб забезпечити більше руху, більше об'єму та ширини. Але в нижній частині обличчя навколо щелепи, що виглядає трохи порожньою, витягнути волосся вперед навколо обличчя, щоб пом'якшити вилиці. Чубчики, які нагадують завісу, трохи зміщені від центру, щоб не акцентувати увагу на гострому підборідді. І ніколи не залишайте обличчя повністю відкритим. Ідеальним в цьому випадку будуть дві довгі пасми з боків, які відтіняють лоб і вилиці. Контурінг волосся для типу обличчя-серце. Серцеподібна або трикутна форма вимагає пом'якшення підборіддя та нижньої частини обличчя, а отже потрібно використовувати темні кольори зверху, і непоганим рішенням буде класичне мелірування, BALAYAGE або амбре, що починається від підборіддя. В обличчі серця існує дисбаланс між широкою верхньою зоною чола і скулами і більш вузькою трикутною нижньою зоною з злегка загостреним підборіддям. Ви повинні працювати з контуруванням, щоб збалансувати цю різницю і наблизити її до овалу, зменшивши лоб і вилиці та надавши світла кутам щелеп. Маючи вже яскраво виражені вилиці, контурування вилиці вам доведеться робити, щоб скульптурувати і щоб приховати широкі їх кінцівки. Тому що ця точка, власне, будучи такою широкою, робить очі меншими і близько розташованими. Не затемнюйте очі занадто сильно. Кульчики або сережки для серцевидного типу обличчя. Їх варто підібрати довгі, потужні, щоб, наприклад, такі були, як сережки люстри, грона, кільця чи підвіски. Декоративні моменти мають розширюватися донизу.
Як підібрати окуляри до лиця формою сердечко? Ми знаємо, що така форма лиця від овального ідеального відрізняється більш широким і видатним чолом і високими скулами при вузькому підборідді. Тому гармонізувати пропорції допоможе акцентування на низ обличчя. Такі окуляри, як авіатори з їх перевернутими краплеподібними лінзами, будуть якраз. Добре сядуть і вайфаєри. Спробуйте окуляри-метелики, неодмінно з прямокутними лінзами. Сміливо експериментуйте з кольором їхньої оправи. Дослухаючись до порад експерт-спеціалістів, ваша зовнішність набуде неповторного і чаруючого вигляду. Якщо було корисне вам відео, то ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей! Чао!